Свобода, пригода, автентичність і пристрасть – це чотири слова, які використовуються поруч із назвою Jeep. І воно логічно, тому що це автомобільний бренд, який, в принципі, дав назву більшості позашляховиків. Сьогодні у нас машина, яка кардинально відрізняється від своїх братів. Позаду мене Jeep Avenger, і ми розберемося, що в ньому залишилось насправді від бренду Jeep. Всім привіт, з вами канал kruk auto. Полетіли, поговоримо. Що робить джип джипом? Трапецевидні арки, фірмова решітка радіатора чи все ж таки настрій? Звичайно, що це бренд, який має свою історію, яка починається ще там починаючи з Другої світової війни. Ми про це вже згадували і в наших коротких відео, і в нашому відео про Гранд Черокі. Насправді це машина, яка створена для того, щоб шукати собі пригоди, долати якісь перепони. Що ми маємо зараз? Ми маємо зараз те, що світ змінюється і тенденції абсолютно інші. І джип, як, звичайно, перш за все, бізнес, розуміє, що треба розвиватися і збільшувати свою аудиторію. Для молодих людей, які шукають якихось в сучасному світі пригод, якогось нового вайбу, веселощів, їм треба інші автомобілі. Вони не захочуть їздити на компасі в більшій мірі, вони не захочуть пересуватися на Гранд Черокі. Їм треба щось компактне, міське, зручне, яке можна буде експлуатувати кожен день і бути при цьому щасливим. Однозначно так думали і маркетологи, і створили Avenger. Це ідеальна машина для міста, тому що довжина її всього-навсього чотири метри вісім сантиметрів. Звичайно, ми відчуємо недоліки цієї цифри, сівши в салон, але це все вже далі по відео. Ми бачимо знайомі риси джипа, що означає той факт, що в компанії все ж таки не відмовились від традицій. Ми бачимо фірмову решітку радіатора, ми бачимо фірмові арки, про які вже згадував, ми бачимо форми кузова, які дають зрозуміти, що це все ж таки, попри тепер уже європейське походження, той джип, який всі так любили, цінували, який захочуть купувати. Е, так, до речі, про те, що він повністю європейський, джип в даному вигляді Avenger не буде продаватися у Сполучених Штатах. Він створений на європейській платформі, це вже повністю плід роботи Stellantis, і випускатиметься, і випускається уже він на заводі в Польщі суто для європейського ринку. Це прекрасний крок, тому що ось такі маленькі кросовери суперпопулярні, і враховуючи той факт, що він існує тільки в двох варіаціях, електричній і гібридній, це ну прямо крок джипа до того, щоб достукатись до великої кількості нової аудиторії і зробити так, щоб ці машини уже незабаром реально заполонили світ. Е, хоча є деякі нюанси, через які це може не вдатись. Е, про це трошки пізніше.
Глянемо збоку. Ми бачимо, що вона у нас коротенька, коротка база, короткі звіси, хороший кут заїзду та виїзду. Бачимо, що повністю вкруг машина оброблена понизу пластиком. Це означає, що вона все ж таки створена для того, щоб долати якісь перешкоди, але вже міські. Тому що цей весь нефарбований чорний пластик е, дає вам можливість абсолютно спокійно десь зачепити стовпчик, десь щоб стовпчик чи якась машина зачепили вас, і при цьому вам не доведеться перефарбовувати цілу запчастину на кузові. Е, плюс ми бачимо, що ось тут збоку за рахунок цієї виштамповки на пластику, здається, що вона збоку ще вища, хоча кліренс і так у нас двісті міліметрів, що просто суперово, я вважаю, для ось такого компактного міського автомобіля. Ну і взагалі по рисах, по такому майже горизонтальному даху, майже горизонтальному капоту, ми продовжуємо розуміти, що це все ж таки всіма улюблений класичний джип. Жука-жип. До речі, зацініть, як я старався. Мені не подарували цю футболку, я її сам купив спеціально для зйомок джипів. Дивіться. Дивіться. Тому...
А це що означає, що треба.
Це означає, що треба поставити лайк під цим відео, написати коментар, щоб е, е, сказати: чувак, ти красавчик, ти готувався, ти молодець. Або написати, що я не красавчик, що я лох, можете взагалі написати. Позаду хочу відзначити, по-перше, мінімалізм. Пункт другий, те, що е, позаду, якраз коли ти дивишся, видно, наскільки випуклі у нас колісні арки, що робить автомобіль м'язистішим. Е, задня оптика – це лед оптика, яка по малюнку чимось нагадує і відсилається на Jeep Renegade. Е, і, до речі, по формі задньої частини теж ці машини схожі. Якщо згодні зі мною, напишіть в коментарях. Е, нічого особливого, величезний напис Jeep. Є у нас зелена буква Е, яка означає, що у нас автомобіль все ж таки у гібридній версії. Велика кількість чорного пластику, яка дає можливість спокійно пересуватися по місту і не боятись зачепити стовпчики і так далі. І, в принципі, все. Е, угу, угу. Все. А, ні, не все, балда, про перед забув розказати. Значить, по-перше, фірмова решітка, за якою ми пізнаємо, що це джип, пункт другий. Значить, в компанії запарились дійсно над тим, щоб, незважаючи на те, що це міська машина, е, зробити її максимально захищеною, все ж таки з відсилочкою до традицій бренду. Тому у нас розділена передня оптика, зроблена ось так заглиблена всередину, для того, щоб якщо, ну, я не знаю, ви зіб'єте когось на світлофорі, щоб ви не розбили свою красивеньку фару. Або якщо вам вискочить якийсь лось посеред траси, щоб також фара залишилась цілою. Може, я зараз сказав фігню, але то таке. Е, також ми бачимо ось тут сіренький пластик. Е, прикол цього пластику, що він теж не фарбований, тому якщо на ньому будуть подряпинки, їх не буде помітно, як на багатьох інших автомобілях. Але якщо підвести підсумок про передню частину, то всім людям, з якими я її обговорював, вона подобається, тому що вона зберегла традиції, але тим не менше стала набагато сучаснішою, чого дуже деколи джипу насправді не вистачало.
Звичайно, за кермом це теж відчувається як інший автомобіль, не простий такий дубовий джип. Все ж таки європейська платформа, значить, у нас спереду підвіска Макферсон. Відповідно, автомобіль досить непогано рулиться. Мені подобається, як він стоїть на дорозі. Простий в керуванні, гарно відгукується на кермо, воно досить гостре в порівнянні з іншими автомобілями, але ми розуміємо, що все одно вона крениться, вона валка, тому що це кросовер. По динаміці її вистачає для міського трафіку. Для того, щоб не відставати, є у нас можливість перейти в режим спорт, і також додатково у нас, так як все ж таки це джип і певна філософія, є можливість перейти в режим багнюка, сніг та пісок. Ми їх тестувати не будемо, тому що я вважаю, все ж таки це іншим автомобілем, і хоча у нього хороша геометрія, але це вже інша історія. Це для подолання більше таких міських перешкод, бордюрів, якихось крутих з'їздів, вузьких вуличок в європейських містах. Все решта це вже така як до, додаткова можливість, яку е, тестувати зараз сенсу не бачу. З'явиться повнопривідна версія в Україні, тоді вже з задоволенням. Е, ще, що стосується відчуттів на ходу, саме з технічної точки зору, у нас постійно працює рекуперація енергії, до якої потрібно звикнути. І коли у нас спрацьовує рекуперація, у нас завжди світиться стоп. Коли ти їдеш в потоці, то, звичайно, людей, які їдуть позаду, це може дещо роздратовувати. По електронних асистентах у нас в топовій комплектації є адаптивний круїз-контроль, система контролю смуги, система запобігання зіткнення, звичайно, у нас є камери, звичайно, у нас є парктроніки, тобто все для того, щоб себе почувати комфортно і на трасі, і в міському режимі їзди. Е, так, та певно, з технічної точки зору у мене все. Одна із прикольних фішок джипа – це величезна кількість пасхалок, які використані в цьому авто. Просто подивіться. Ось така людинка з телескопом на лобовому, жучок на даху, ікси всередині фари. Ось тут є передня частина Avenger, решіточка старих джипів є навіть в задніх фарах і на дисках. Прийшов час поговорити про місце, де ви проводитимете найбільше часу. Це салон. Значить, якщо ми говоримо про теперішній модельний ряд джипів, то інтер'єри суттєво відрізняються. Все одно ми бачимо, що Grand Cherokee – це такий преміальний сегмент, де все дорого, багато, шкіра, все м'якеньке. Avenger – це дещо про інше, це про певною мірою простоту в матеріалах, тому що ви не побачите тут шкіряної обивки, тут все зроблено з такого досить грубого пластику, при цьому нічого не скрипить. Але мені подобається, як все зроблено з точки зору стилю. Чому? По-перше, ось ця величезна поличка, де можна розмістити величезну кількість необхідних е, вам під рукою речей. Звичайно, тут переважно буде якийсь бардак, будуть валятися якісь телефони, вологі серветки і так далі. Але реально це, особливо в далеких мандрівках, супер зручно.
Значить, дисплей у нас десять цілих двадцять п'ять сотих дюйми з хорошою графікою, не лагає, не тупить, безпровідний Apple CarPlay і Android Auto присутній. Попереду перед водієм величезний кластер цифрової панелі приладів, також інтуїтивно зрозумілий і схожий, в принципі, на всі автомобілі концерну Stellantis загалом. Кермо в найкращих джиповських традиціях, невеликого розміру, сплюснуте знизу, дуже зручне і з точки зору дизайну мені також подобається. Що стосується керування, то тут все відповідно так само, як у автомобілів з Stellantis. Дещо інакше концептуально зроблена центральна консоль, тому що у нас сюди винесений блок керування клімат-контролем, дуже прикольні такі м'якенькі плавні перемикачі. Немає у нас селектору вибору режимів передач, у нас є кнопки ось тут біля великої ніші. Не скажу, що це дуже зручно, тому що вони досить далеко, і якщо позиціонувати це все з точки зору ергономіки, то ідеальним вважається, коли ви сидите і, не відриваючи плече від сидіння, дістаєте до е, потрібних вам перемикачів. Тут треба все ж таки трошки потягнутись, але це таке, якщо вже подомахуватись. Е, тут у нас велика ніша, яка мала би прикриватися е, красивою такою кришкою, яку хтось уже спер або загубили. Тут у нас є безпровідна зарядка, вона е, недоступна в базовій комплектації. Тут у нас є виведені два слоти для зарядки і прикурювач. І ось тут на центральній консолі у нас також є два підстаканника, але які можна трансформувати, витягнувши оці перегородки і зробити тут просто велику нішу, куди, ну, літрова пляшка води влізе точно. Підлокітник піднімається, і тут ще одна ніша. Тому тут можна ничок наробити просто якусь неймовірну кількість. І все, тут тотальний мінімалізм, тому що крім перемикача вибору режимів їзди, про які ми не говоримо в секції салону, і ручника, абсолютно нічого. Що стосується обробки салону в плані матеріалів, то у нас є варіації з трьома варіантами сидінь. Є у нас шкіра, є у нас тканина, є ще там варіант з кольоровою вставкою. Так само ось цю панельку, яка у нас зроблена сріблястою, що мені подобається найбільше, можна як доп-опцію зробити жовтою, в нашому випадку під колір кузова. Ну, як на мене, це трішки перебор, але деяким людям точно сподобається. На картах дверей також все оброблено просто пластиком. Насправді, якщо ми говоримо про Avenger як такий уже міський автомобіль, то можна було б трішки додати хоча б якихось текстильних вставок ось тут там в верхній частині, бо тільки ось тут екошкіра невеличкій, в невеличкій такій зоні і все. Значить, у нас довстановлена е, панорама, е, якої немає в базовій комплектації. Непогана, досить велика, е, але з механічною ось такою звичайною шторкою. Е, дах у нас, стеля мається на увазі світленька, е, мені більше подобається чорна, але ладно. І акустика. Е, в нашому випадку, так як у нас топова комплектація, це джей бі ел з сабвуфером в багажнику, але могла бути простіша варіація, де просто шість динаміків І все. І на цьому, в принципі, все по цій частині. Як сказав мені касир в А Т Б, коли я попросив безплатний пакет, за все в цьому світі, синку, треба платити. І отут, за рахунок того, що у нас маленька довжина машини, платимо ми комфортом на другому ряду. Значить, взагалі мені було не рекомендовано сідати на задній ряд, особливо коли сидіння налаштоване під мене в якості водія. Зараз я зрівняв обидві сідушки. Ну, так, тут мені некомфортно, я не можу... Ні, можу впертися ось так ногами, але довго я так точно не протягну. По висоті все ок, все ж таки у нас кросовер, є у нас тут така е, поперечна е, балка в районі е, панорамного даху, але я розумію, що по місту пересуватися можна, і навіть двоє високих людей тут при потребі проїдуться. Е, кут сидіння комфортний. Е, єдиний момент, який мене здивував, це те, що тут е, є кишеньки, значить, в сидіннях, є зарядка, нема дефлектора і немає ручок для пасажирів. Це один з небагатьох автомобілів, де я бачу, що їх нема, і через це е, у мене виникло питання, чи має бути ось так зі стелею. Мені здається, що не повинно. Якби тут була ручка, е, вона би додатково тримала стелю і все було б ок. Так, це з часом може почати видавати якісь зайві звуки. Але гарна оббивка, все нормально, і насправді я вважав, що ситуація тут на задньому ряду буде набагато гірша. Е, високий центральний тунель, через що навіть якщо пасажири середнього зросту, трьом тут буде не супер зручно. Е, центрального підлокітника немає, ну і все. Позаду у нас мінімалізм. Значить, про багажник довго розповідати не будемо, тому що нема що, є у нас електропривід, бо у нас хороша комплектація. Тут триста вісімдесят літрів об'єму, і як було написано в продуктовій презентації Jeep Avenger, сюди, якщо скласти задній ряд, поміщається дві тисячі чотириста сорок три, правильно, не вгадаєте ніколи, гумових качечки. Не знаю, чому саме в таких е, мірах об'єму вирішили це перевіряти, але ладно. Е, значить, що ми бачимо? У нас не вистачає якихось ніж, куди б можна було поставити, наприклад, як в нашому випадку, засіб для очищення скла. Він буде літати у вас по багажнику, бо ні сіточок, ні перегородочок чомусь тут не передбачено. З плюсів, якщо ви будете сюди щось завантажувати, в принципі, ніде ваш вантаж не може контактувати із фарбою, тому що все тут у нас із чорного пластику, все оброблено, тому супер в експлуатації це пригодиться. Вирішили ми це все не вивантажувати звідси, то щоб ви побачили, як ми завжди культурно працюємо, що у нас є, і що, в принципі, ми користуємося багажниками, а не просто про них балакаємо. Бо ці пусті розмови у блогерів, вони так набридають, що капець. Так, двигуни, двигунчики і двигунята. Значить, як я вже казав, у нас платформа європейська. У випадку, якщо це гібрид, це сі ем пі два, якщо це електричний варіант, це і сі ем пі два. Відповідно, і двигуни, логічно, у нас будуть правильно стелантісовські. Якщо ми говоримо про електричний варіант, То там встановлюється у нас батарея запасом п'ятдесят чотири кіловат-години, машина має запас ходу порядка чотириста кілометрів. Але мені все ж таки цікавіший наш гібридний варіант. За його основу взятий один і два десятих літри, двигун, який ми вже знаємо, бензиновий, який використовується і на інших автомобілях корпорації Stellantis, але він тут дещо дефорсований, тут тільки сто кінських сил, плюс доданий електродвигун, і в сумарній е, сукупності це видає все порядка по відчуттях кінських сил зо сто п'ятдесят. Автомобіль розганяється від нуля до сотні приблизно за одинадцять секунд, але це все лише дякуючи тому, що хороша коробка передач, хороша в плані своєї швидкості роботи. Значить, тут шестиступінчатий робот із подвійним зчепленням, ді сі ті. А, Цікаво це те, що незалежно від того, що у Stellantis зараз більшість машин з айсіновським автоматом, тут використовується коробка передач зовсім іншого виробника. Мені здається, це такий експеримент, і за ним буде досить цікаво слідкувати в плані того, як це все покаже себе з точки зору надійності. Під капотом нічого особливого, маленький двигун, маленька турбінка, але це все має давати можливість е- в результаті отримати витрату пального порядка чотири і дев'ять, п'ять і два десятих літра на сотню. Але є одне але. Ну от, справді сприймається як реально молодіжна така кайфова емоційна машинка. Ти сів, ти відкрив собі панораму, от зараз ще в Києві тепла погода, незважаючи на кінець вересня, ну і реально кайф. Шумоізоляція досить непогана, якщо когось вона не влаштовує, для цього у вас є джей бі ел, підкрутили трошки звуку і все просто супер. Оглядовість чудова, великі дзеркала, датчики мертвих зон, позаду оглядовість теж супер. Ну, як на мене, просто ідеальний, практичний, зручний автомобіль для міста і для того, щоб, в принципі, закрити потреби тих людей, які раніше їздили на хетчбеках і захотіли пересісти на автомобіль е, трошки більших розмірів. Е, так, все працює, в мене ніяких зауважень до роботи, ні асистентів, ні машини загалом немає. Е, але ж момент, про який ми дуже хотіли згадати, це витрата пального. Е, тут дивіться, я вже сказав паспортні дані, у мене за кілометраж, який я проїхав, а це на секундочку майже двісті кілометрів, вийшла середня витрата вісім і три.
Е, спишемо частину з цього на те, що ми стояли з включеним двигуном, поки її знімали, але до цього середня витрата у мене була сім і вісім. Ніяк не ті показники, які в паспортних даних. Чому так? Мені поки що не зрозуміло, тому що я їздив абсолютно в такому ж режимі, як і завжди. Я їздив так само по місту, і в аналогічному режимі інший гібридний автомобіль, який ми не так давно знімали, більших розмірів, більшої ваги, показав витрату в шість. Е, тому дуже мені буде цікаво побачити під цим відео коментарі в майбутньому від людей, які його вже експлуатують, е, скільки виходитиме у вас. Тому що у мене на сьогоднішній момент часу виходить так, що цей автомобіль геть не такий економічний, як цього би хотілося. Хоча у всьому решта він мене абсолютно задовольняє. Він задовольняє і мої потреби в машині з технічної точки зору, і при цьому з емоційної точки зору по стилю, по яскравості і так далі. Тому я не знаю, дуже чекаю ваших коментарів. Потім я подумав, нащо нам чекати коментарів, якщо ми можемо просто поспілкуватися з власником такої машини. Тим більше, що у нас є Дмитро, який, напевно, місяці півтора-два тому написав, що було б цікаво подивитись огляд гібридного Avenger, а потім, коли побачив сторіси з цією машинкою, сказав, а я вже собі її купив. Тому, як то кажуть, у нас сьогодні додається рубрика спілкування з реальним власником, і тому підемо зразу з найважливішого питання, яке виникло – витрата пального. Ти приїхав на цій машині, ти казав, вже порядка три тисячі кілометрів. Що вийшло по витраті?
Так, майже три тисячі кілометрів я проїхав. По витратам у мене зараз пише загальне шість і три.
Це по місту, плюс ти виїжджав на далекі дистанції.
Це траси були, да, і плюс місто також.
Ну, бачите, в тестовій машині з пробігом зараз чотири двісті, у мене все ж таки залишається цифра в сім і сім. Тому, от бачите, реальний власник каже, що витрата менша, враховуючи, що гібриди по трасі можуть споживати пального більше, ніж по місту, тому що там вони більше часу їдуть все ж таки на бензиновому двигуні, то я вважаю, що ця витрата показує, в принципі, реальні паспортні дані. Окей, це все добре, але як взагалі прийшла думка купити Avenger? Його не існувало раніше, ти не зможеш сказати, що ти їх бачив на вулицях. Чому саме вона і з чого починали взагалі пошуки, що розглядав?
А, дивись, спочатку я дивився на Ford Escape, дивився на биті машини з, зі Штатів, звісно, починав там зі звичайних, потім я подумав, що я хочу гібрид, дивився Escape, Escape гібридний.
Угу.
І дійшов до тієї ланки, що Escape вартував майже стільки, як новий Avenger наразі, да?
Угу.
І тоді він мені в рекламі неодноразово потраплявся, і я вирішив, чому б не подивитись.
Після першого тест-драйву я зрозумів, що вона максимально комфортна, вона максимально подобається мені по дизайну, що всередині, що зовні. І я вирішив, що все ж таки Avenger буде новий краще, ніж битий Escape, в якого ще треба буде вкладати і, можливо, вкладати і вкладати.
Угу. Супер. Поки що на теперішній момент, чи знайшов ти в машині якісь мінуси? Ну от хай буде якісь дрібниці, просто щоб тобі здавалося, що можна було б зробити краще, чи абсолютно задоволений на сто відсотків.
Це взагалі моє перше авто, і я ще не навчився придиратись до якихось деталей, тому, думаю, місяць ще замало, щоб сказати, що тут так, що не так. Час покаже.
Тому Дмитро це напише через півтора роки в коментарях.
Пишіть і ви.
І пишіть і ви, точно. До речі, зразу хочу зауважити, що сірий колір вживу виглядає набагато краще, чим на картинках, тому я скажу, що я його прямо недооцінював. Так, і останнє питання, яке б хотілося поставити, скільки вона вийшла по ціні. Ти не замовляв її через конфігуратор, не додавав ніяких опцій, тобто тобі запропонували її таку в салоні, скільки вона приблизно вийшла по, по вартості?
Щодо конфігуратора, я хотів саме цей колір, і тому я шукав саме цей колір. Їх майже ніде не було вже доступних, і в єдиному дилері мені запропонували цю комплектацію, яка вже була в дорозі.
Угу.
Тут, окрім кольору, ще є чорний дах, шкіряний салон, і вона десь вийшла мені один і два мільйони.
один і два мільйони. А які ж вартості взагалі на ці автомобілі, ми поговоримо уже через секундочку. Скільки ж у нас коштує цей маленький європейський кросовер, в якому сконцентровано всю могутність бренду американського Jeep? Значить, тут все приємніше, ніж я думав, тому що машина у нас в обох варіаціях, і в електричній, і в гібридній, доступна у двох комплектаціях, які традиційно для джипа називаються Altitude і Summit. Значить, простіша версія у нас стартує з бюджету в мільйон шістдесят одна тисяча гривень, що означає порядка двадцяти п'яти, навіть трішки менше тисяч доларів. І комплектація Summit мільйон сто сімдесят дві тисячі, плюс можна добити ще допами так додатковий бюджет. Але в будь-якому випадку це виходить досить адекватний прайс як для гібридного сучасного кросовера, наповненого величезною кількістю різних функцій, які, до речі, як показала практика, досить адекватно працюють. Тому мені здається, що ця машина абсолютно конкурентно спроможна, вона вже отримала в Європі титул автомобіля року, якщо я не помиляюсь, і якщо все піде добре з рекламною кампанією в Україні, про неї дізнається більше людей, я впевнений, що величезна кількість оберуть саме Jeep Avenger. Підведемо підсумки всього, про що ми сьогодні поговорили. Значить, Avenger – це дійсно та машина, яка дуже сильно розширить аудиторію джипа, тому що я навіть сужу по собі, ну, я навряд чи купив би собі Компас, звичайно, що я б фінансово не дотягнув до джипа Grand Cherokee, як би він мені не подобався, але бажаючи купити зручне авто для міста, ось такий яскравий Avenger я точно для себе б розглянув. Тим більше кольорова гама там доступна ще е, дуже широка.
Загалом Avenger справив дуже позитивне враження, дуже приємний, привабливий автомобіль, з яким хочеться проводити більше часу, на якому хочеться кататись, показувати всім, тому що, погодьтесь, виглядає він дійсно топово. Зараз я хочу подякувати вам, що додивились це відео до кінця. Дякую, що були з нами. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па! Настав час поговорити про те місце, де ви проводитиме бі...